Вже збилися і, чесно кажучи, облік наші сапери безпечних рештків не вели. От. Ну тут більше 5000 одиниць. На даній локації знаходяться рештки від граду, урагану, смерча та торнадо С.
Ми зберігаємо ці залишки, оскільки на них міститься певна доказова база, це саме маркування, інші моменти, які дають нам можливість відносити ці типи озброєння, саме їх належність до Російської Федерації.
Артилерія вже на сьогоднішній день до міста Харків не дістає. На сьогоднішній день місто Харків страждає від ракетних ударів та дронів камікадзе. Ну, зачасту це йдуть ракетні обстріли типу С-300.
На залишках снарядах слідчі розміщують інформацію щодо належності цього виду озброєння до конкретного обстрілу. Це адреса і інша інформація, яка необхідна слідчим, аби в подальшому працювати з цими залишками, оскільки їх зберігання, воно не постійне тут буде, можливе переміщення цих залишків, можливо робота з ними експертів з інших країн, фіксування цих доказів і використання цих доказів у Міжнародному кримінальному суді.
Кожна касета, скільки уламків вона може нести?
370-400 уламків. Він несе велику шкоду, тому їх заборонили у використанні. Шкоду мирному населенню. В урагані їх 30, в смерчі їх 72. В березень місяць вони повністю засипали місто смерчами з касетними елементами.
Артилеристи, вони працювали з території Харківської області, з території Російської Федерації. На деокупованих територіях міститься певна доказова база, це інформація з ящиків, в яких зберігалися ці снаряди. Також є інші докази, є снаряди, які містять повне маркування, є певна документація, яку вони залишали на своїх позиціях, коли покидали цю територію. Ми працюємо з цим, у нас є певна інформація щодо конкретних підрозділів військових частин, які здійснювали обстріли міста Харкова та Харківської області.